Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник від американського бренду Guess. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відеооглядів. Модель відноситься до колекції Aura. Циферблат має колір темного перламутру і переливається на сонці. Годинні мітки із кристалів Сваровські. Індикація дати на 3 годинах. Над віконцем дати лупа. На 12 годинах індикація дня тижня. Трохи нижче логотип бренду. Забезпечує роботу годинника японський кварцовий механізм. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. По всій його поверхні дзеркальне полірування. У вушка інкрустовано кристали Сваровські. Діаметр 36 мм. Комплектується звичайним сталевим браслетом. Застібка з кнопками. Ціна 200 американських доларів. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!